Україна втратила ще одного сина. Олександр Токовой народився у Дніпропетровській області, але проживав у Хмельницькому. До початку повномасштабного вторгнення працював на державному підприємстві. У січні цього року чоловіка мобілізували.
Олександр взагалі був дуже доброю, хорошою, щирою, відкритою людиною. Він був професіоналом своєї справи, знав свою роботу, любив її.
Служив кулеметником у складі штурмової бригади. Старша сестра військового каже, постійно тримала зв'язок із братом.
Після боїв він відзванювався, і останній раз я з ним, ну він з дружиною, з батьками, а останній раз я з ним у липні спілкувалась після бою. Ми знали, що він не відповідає вже шостий день, і на сьомий нам сповістили дружині, а тоді вона позвонила нам.
Загинув військовий під час виконання бойового завдання 22 серпня. Без батька залишився 14-річний син, а дружина без люблячого чоловіка. Поховали Олександра Токовоя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».